Чи можуть працівники ТЦК вас затримувати і як цьому протистояти? По-перше, таких повноважень у них немає. Безпідставно захоплювати чоловіків не можуть не тільки представники територіальних центрів комплектування, а й взагалі будь-які представники органів влади, якщо це не затримання під час виявлення кримінального правопорушення. По-друге, коли ви йдете до ТЦК, обов'язково повідомте близьких про конкретне місце, адресу, назву цього органу і домовтесь. Якщо протягом години-півтори від вас не буде дзвінка, вони телефонують вашому адвокату, щоб він розпочав дії щодо вашого захисту або визволення. Такі саме дії потрібно вчинити, коли з незрозумілих підстав вас витягли з маршрутки або затримали на блокпості і потягли в ТЦК. Такі відео, на жаль, є і в інтернеті. Зрозуміло, що це не відбувається скрізь, але іноді такі ситуації можуть виникати і потрібно бути до них готовими. По-третє, повідомте особам, які вас незаконно утримують, що ви не будете спілкуватися без адвоката, а також якщо не зателефонуєте адвокату, він розпочне дії по захисту. Нічого не підписуйте без адвоката. Якщо вдається записати протиправні дії на відео чи аудіо, це буде гарним доказом. По-четверте, якщо є можливість, зателефонуйте в поліцію і повідомте про факт незаконного затримання. Приїде поліція чи ні, справа інша, але зафіксувати факт потрібно. По-п'яте, якщо вас насильно привезли на медкомісію, в кожен кабінет ви входите зі словами «Мене викрали, насильно до вас привели, жодного документу підписувати я не буду». У деяких лікарів може спрацювати відмова від незаконних дій, але в будь-якому разі нічого не підписуйте. По шосте, адвокат має право звернутися до суду зі скаргою, який негайно зобов'яже орган, який вас незаконно утримує, надати відомості про вас і доставити вас в суд для вирішення питання щодо незаконності утримання та негайного вашого звільнення. Такі справи розглядаються слідчим суддею негайно протягом доби-двох.